Зараз з вами в центральній частині нашого древнього міста Городок. І буквально наша школа номер два, вона так і бачите, ми бо на перерві зараз діти бігають. Оце є е, римо-католицький костел, тому що в нас в Городку є багато е, конфесій, які кожен собі вибирає. Це є римо-католицький костел, і з давніх давен, коли цей був костел створений, значить ось тут була, зараз ми тепер зробили невеличку спортивну кімнату, не зал, а кімнату для наших, це колишня була конюшня, а тут була, колись називали плебанія, де проживали настоятелі. Зараз в цьому приміщенні цієї плебанії ми створили осередок викладання предмету «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів шкіл нашої громади. Програма передбачає вісім годин на тиждень, тобто вісім годин на місяць, дві, чотири, дві години на тиждень. І для того, щоб складнощі з логістикою, з довозом, ми склали розклад таким чином і делегували уроки з однієї школи в іншу, що діти сюди приїжджають на вісім уроків раз на місяць, на цілий день. Є два фахівці, які пройшли курсову підготовку, які навчають предмет «Захист України». То от я би хотів, щоб ми зайшли з вами.
У нас є рації, будемо практикуватися. Але спочатку ми таку теоретичну вступну частину слухали про те, які існують радіостанції, як на війні спілкуються, якими радіостанціями, який взагалі сучасний безпечний зв'язок. Ось. І після цього ми перейдемо до практики. Це є базова підготовка. Ми не можемо її назвати базовою загальновійськовою підготовкою, але це ще перед базовою загальновійськовою підготовкою. Ми формуємо в них таку оборонну свідомість, ми навчаємо їх баз того, що ми маємо, що ми можемо їм донести, що ми можемо показати. І, звичайно, є зараз інформаційні ресурси в інтернеті, де можна все знайти, подивитися, але ми спочатку їм даємо попробувати практично, також формуємо обов'язково це вміння літати на дронах, тому що, на мою думку, це зараз оце головне, що зараз потрібно. І в нас тут зараз відбуваються такі практичні вже заняття. Практика у нас відбувається зі зброєю, розбірка зброї, автоматів Калашникова і зарядка магазинів різними такими способами. І маємо тут магазини, набої, і ми практикуємося в цій аудиторії. Тут у нас ці сейфи з автоматами і кабінет домедичної допомоги. Це наші ці автомати Калашникова, ми їх розбираємо повністю, вони е, ось повністю збірку, розбірку можна вивчати. В принципі, їх до бойових неможливо переробити, тобто вони тільки навчальні, тут багато чого там заварене дуло, тут магазин також не, не готовий, і також є всередині деякі частини відкручені, тому їх тільки можна використовувати для навчання. Тобто є А К М, тобто старий А К сорок сім і А К М, їх називають ще, і А К С. У нас є такий манекен, На якому ми відпрацьовуємо базові ті навички, які входять в програму. У нас, у нас є модуль до медичної допомоги окремий, по якому ми працюємо, ми надаємо першу домедичну допомогу в бою, так і в цивільних умовах. Значить, базові речі ми маємо довести, і деякі на практиці ми випробовуємо. Наприклад, ми накладаємо манекену турнікети на всі кінцівки, вчимось знаходити правильне місце для накладання турнікету, вміти його правильно накласти, знати, як його розкласти, в робоче положення скласти. Також робити серцеву легеневу реанімацію. На ньому є різні такі вже там поранення, опіки, грижі. Можна роз, повністю розглядати всі внутрішні органи, можна вчитися робити ін'єкції. Ось тут шприцом можна там вколоти в таку м'яку частину і вводити ін'єкції.
Ага, а що це таке? Оце?
Тут він такий болтами просто скручений, тут нічого такого немає.
Ага, ясно. А діти як його називають? Напевно, якесь ім'я йому.
<laughs> Вони всі хочуть його помацати, ім'я кожен придумує різне, тільки потрібно його стерегти, щоб його не образили. Це є кабінет сучасних інформаційних технологій, можна так його назвати, тому що тут є вісім комп'ютерів, за якими учні можуть працювати як за комп'ютерами, так і за джойстиками. Крім того, в нас ще є окуляри віртуальної реальності і професійний пульт для еф пі ві дрона. І ми робимо на одному комп'ютері, і вони по черзі проходять. Значить, у нас є зараз для симулятору еф пі ві програмне забезпечення, є віртуальні симулятори, є симулятор для розбірки зброї, для різних видів зброї. Повністю вивчаємо будову зброї різної, різних країн, симулятори військових дій, різних повітряних, сухопутних, морських боїв. І е, окремо симулятори дронів. Дрони ми теж вивчаємо різні типи, як еф пі ві, так і розвідувальні. У нас є дрони фізичні, я, їм те, я теж вам це покажу. Ось, але тут ми спочатку починаємо з віртуального, тому що вони базові навички і розуміння тут вивчають, а тоді вже на реальних дронах літають. Існує гурток дро-, керування дронами, тобто окремо учні ще сьомих, восьмих, дев'ятих класів можуть, окрім десятих, одинадцятих, які ми навчаємо, ще можуть молодші учні теж брати участь, вчитися і на симуляторах, і на дронах. Тут у нас є також три де принтери. Один такий більш розбірний, більш є збірні, вже готові зібрані, цей такий розібраного типу. Один принтер вчимося його складати, розкладати, ось таке. У нас є такий комплект, який складається, називається Beta еф пі ві, складається з окулярів, пульта управління і дрона.
Значить, учні можуть користуватися цими окулярами і бачити від, е, цей дрон від першої особи. Ось тут є камера на дроні і на ньому літати. Він є малим навчальним для приміщень. Ось також у нас є такий дрон, е, який ми використовуємо на вулиці, ходимо на стадіон політати. Ось тут можна підключати телефон, бачити теж через камеру те, що він знімає. Такий розвідницький базовий звичайний навчальний дрон. Ось. А це ті окуляри, які я говорив. Значить, на таких, з такими окулярами е, літають реальні еф пі ві, е, на реальних еф пі ві дронах і таким професійним пультом. Ми теж вивчаємо професійну апаратуру, яка існує зараз сучасну, і навчаємось на такій звичайній базовій.
Угу.
Ось. Це те, що у нас є. Е, у нас є вісім комплектів таких, і ми можемо учні по черзі здійснювати таке навчання. Це музейна кімната різних артефактів, які нам привезли військовослужбовці, ветерани. Окрім того, наші матеріали, які до нас приїхали. Тут є така, такий стіл виставочний з три де-матеріалами. Те, що ми на три де принтері друкуємо і для армії, і для нашого осередку, для зарядки зброї, різні такі для зе ес у вироби. Ось. Тут є також бронежилети в реальному вигляді з броне, броне, плитоноски з бронепластинами разом. І є звичайні плитоноски, гідратори, каски, хімічний захист, костюми, макети різного типу зброї, вибухівки, вибухово-мінно. Значить, у нас є окремо мінно-вибухова справа, ми вивчаємо, які міни існують, які гранати існують, їхню будову, їхнє призначення, різні набої також. Ось, також у нас є такий симулятор для стрільби з ер пе ге двадцять два. Тут ми його розкладаємо, і зараз вставляється тут мобільний телефон, і ми можемо на віртуальному симуляторі відпрацьовувати навички стрільби з ер пе ге двадцять два. Їм дуже цікаво, вони хочуть все попробувати, подивитися, помацати, одіти, а можна одіти, і зразу їм цікаво одіти бронежилет, форму, побігати, пофотографуватися, зброю, також автомати, які ми маємо. Також у нас є тир, ми проводимо такі під керівництвом навчання базові і стрільба з пневматичної гвинтівки. Найбільше їм подобається на дронах літати, але всі зараз літати не можуть, тому так поступово, поступово навчаємось. Ну і не всім дано вміти. Але якщо відпрацювати навички, то можна дуже багато навчитися.